Кременчужани вкотре продемонстрували усьому світу, що наше місто виховує талановиту молодь. Мова йде про народний ансамбль сучасного танцю «Каприз», який нещодавно повернувся з гастролів з Франції, де юні танцюристи та танцюристки виступили з великою шоу-програмою на сцені Діснейленду.
У вересні місяці у нас з'явилося бажання відвідати Діснейленд. Ми подали заявку, чекали півроку на відповідь і все ж таки отримали це запрошення на цей концерт. І ми готувалися дуже старанно цілий рік, підготували 20-хвилинну програму нон-стопом, виступали як і сучасні, так і народні номери. Зал нас дуже підтримував, це було дуже приємно. І дуже дякуємо яскравій країні, громадській організації, яка допомогла у цьому всьому.
Однак кременчужани встигли не лише попрацювати, а й розважитися, адже окрім виступу, учасники колективу також мали змогу відвідати атракціони паризького Діснейленду та прогулятися європейським містом. А найголовніше, що дівчата та хлопці гідно представили наше місто на такому високому рівні.
Було дуже цікаво те, що нам спочатку там все так офіціально, не можна знімати закулісся, потім переживання були дуже великі. Виступали і насолоджувались моментом, що ми зараз як в світі іграшок, і ми як ляльки виступаємо і представляємо нашу країну.
Важливо, що у такі складні для України часи кременчуцька молодь все ж має можливість розвиватися і творити таке прекрасне мистецтво.
Це була неймовірна подорож. Для нас була велика честь виступати в такому легендарному місці, як Діснейленд. Ми не тільки показали свою програму, а ще й відчули справжню казку довкола. Особливо приємно було те, що глядачі підтримували нас. Це нас надихає рухатися далі і ставати ще кращими.
За свій феєричний виступ народний ансамбль сучасного танцю «Каприз» отримав медалі, кубок і відзнаку. Вітаємо юні кременчуцькі таланти з цією подією, адже для них це неймовірний досвід, який відкриває нові можливості для професійного розвитку у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.